Семи округах створили дільничні виборчі комісії. Закон вимагав зробити це не пізніше 6 травня. Щоправда, в округах з центром у снятині та Надвірній спізнилися з цією процедурою на день. Спостерігачі з опори це сталося через об'єктивні причини. На цих територіях окремі кандидати у президенти не запропонували достатню кількість своїх представників у ДВК, тож окружні комісії шукали їх членів самостійно. А в ОВК з центром в Долині та Коломиї зафіксували інше порушення. Там керівний склад дільничних комісій формували не заквотним прин принципом. Нам в окружних виборчих комісіях такі дії мотивували тим, що суб'єкти подання, що окремі суб'єкти подання повідомлялися повідмовлялися від своїх квот в керівному складі дільничних виборчих комісій і що бракувало компетентних людей, які могли працювати на керівних посадах. Ну це все можна зрозуміти, але законодавство і чинні процедури не передбачають в таких речей як відмова від квот в керівному складі. 108 дільничних виборчих комісій створили напередодні. Івано-Франківську цей процес, каже голова ОВК номер 84 Тетяна Яцишин, прийшов без серйозних проблем. Нині новостворені ДВК отримують печатки та посвідчення та обживаються у виділених приміщеннях. Сьогодні, значить, ми видаємо печатки, списки виборців. попередньої люди отримують. Усваються на дільницях. Вчора було перше у них проведення засідання. От е, далі ми будемо працювати уже в подальшому на створенням їхньої матеріальної бази. Тобто перевіряти, щоб дільниці були в порядку, щоб були сейфи. А вже 14 травня, щойно затверджені члени виборчих комісій з 84-го округу зберуться на навчальний семінар. Паралельно триватиме реєстрація спостерігачів для роботи на виборах 25 травня.